Ісусу і Марії, вітаю вас з Бад Херенальба, де у нас проходять чудові реколекції від отця Романа Братковського. Зараз маємо перерив на обід. Ну і я вирішив зняти відео, поки є час. І єдине хотів сказати слово з реколекції, що Бог тебе любить. І почнемо наш понеділок з Божої любові. двадцять п'яте серпня дві тисячі перший рік. Дорогі діти, сьогодні всіх вас закликаю вибрати святість. Нехай, дітоньки, завжди у ваших думках і за будь-яких ситуацій святість буде на першому місці, у праці та в розмові. Та ви її практикуватимете мало-помалу, крок за кроком увійдіть у вашу сім'ю, увійдуть у вашу сім'ю молитва і рішення вибрати святість. Будьте чесні самі з собою і не прив'язуйтесь до матеріальних речей, а до Бога. І не забувайте, дітоньки, що ваше життя проминаюче, як квітка. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Сьогодні мега потужне посилання просто. Марія нас закликає до святості. До святості. Нехай, дітоньки, завжди в ваших думках і за будь-яких ситуацій святість буде на першому місці. Тобто ти сьогодні думаєш, в який інститут іти, де більше грошей заробляти, на яку роботу піти, щоб більше заробляти коштів, щоб там стати популярним, може, може стати багатшим. А не думаєш про святість взагалі. Не думаєш про святість. А Марія каже, щоб думки про святість були у вас в голові на першому місці. Щоб все, що ви думали, ви думали, а це чи буде це святим, чи буде це сприяти мені бути святим, чи буде це сприяти ця праця моїй святості, чи буде таке життя сприяти моїй святості. Каже Марія, щоб святість була на першому місці у праці, в праці, щоб на роботі ти думав не про роботу, а про святість. Чи, чи змінював роботу, наприклад, якщо вона не веде тебе до святості, якщо вона не допомагає тобі бути святішим. І, і в розмовах. В розмовах можна говорити про що-небудь, про політику, про спорт, про харчування, про будь-що можна говорити. Але Марія каже, щоб святість була в нашій розмові, щоб ми розмовляли про святість, щоб ми розмовляли про Бога, щоб ми розмовляли е, про ті кроки, які йдуть до святості. Так ви її практикуватимете. Ну, бо без практики немає, немає святості. Можна теоретично бути святим, але практично не бути взагалі і близько біля святості тої. Марія каже, крок за кроком увійдуть у вашу сім'ю молитва і рішення вибрати святість. Тобто молитва – це є е, час святості, це є Буквально Марія каже, що молитва прийде в вашу сім'ю. Прийде в вашу сім'ю, коли ви будете думати про Бога, будете думати постійно про святість, тоді і молитва прийде так сама, автоматично прийде. Будьте чесні самі з собою, це супер слово. Будь чесний сьогодні сам з собою. Чи любиш ти молитися, чи це для тебе тягар є, чи радість тобі дає Бог, чи тобі Бог тільки дає якісь м- заперечення, чи тільки Бог тобі дає, е, як би то сказати, правила якісь, заповіді, наклав на тебе тягарів, і ти ходиш таки весь в тягарях і не бачиш в тому всьому просвіту ніякого. Чи ти Бога сприймаєш як любов, як радість, як свободу від всіх тягарів? Бо Бог це є той, хто прийшов і з нас сняв окови, а не наклав на нас окови. І не прив'язуйтесь до матеріальних речей. Ну, це є просто вішенка на тортик. Не прив'язуйтесь, каже. Тобто речі матеріальні можемо мати, але не завис, не залежати від них. Тобто є машина, добре, нема машини, теж добре. Слава Господу! Славимо Господа в будь-яких ситуаціях, і чим менше ми думаємо за ці речі, що треба купити новий телефон, новий автомобіль, більше плекаємо думки святості, а не матеріальних речей. Їздить машина, то хай собі ще рік поїздить. Не треба вже купувати нову, бо тобі хочеться, бо сусіда краща машина. І не забувайте, дітоньки, що ваше життя проминає як квітка. Як квітка. Квітка розцвіла і вчахла. Тобто треба розуміти, в якій ти стадії квітки. Чи ти вже зав'яла квітка, квітка молода квітка, знаєте, є маленька квітка вже зав'яла. Чи є старша квітка, велика квітка, але така пишна і цвіте. То маєш в своєму житті цвісти, цвісти. Бо життя промине швидко. Тому не втрачаємо час, не думаємо, що завтра почну думати про святість, а давай вже починай сьогодні думати. Це тиждень буде роздумів про святість і про Божу любов. Будьте благословені, мир вам, радість з Бад-Херенальбу. Па-па.